Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я приїхав до друзів і хочу зняти їхнього тракторця, як вони переробили гідравліку. А іменно, що поставили насоса, куди вивели. Шифенг 350. Всі ви знаєте, де тут стоїть насос на гідравліку і куди його перенесли, куди переробили. Ось так зроблено. На шківах, на ремню. Звідти з того шківа йде ремінь сюди. Тут стоїть штатний цей насос, який був. Стоїть цей переходник, щоб включати-виключати. Це теж добре, не буде його постійно ганяти. Захотів включив, захотів виключив. Зроблено все
О,
чітко, рівненько.
я думаю, що половина.
Якщо хто не знає, то можна подумати, що це зроблено як заводське.
Перероблявся. Потім той так робить, той так. Дуже переписати піде сам заводського.
Ось так.
Тоже бабки стоїть.
Шлангочки коротенькі, все
2000 гривень.
працює чудово.
Одно на лоток. Світло, хоче чотирьох, тут беруть короткий
Ось. Звідси
кусок роботи. Так само я точив, я
отак все зроблено.
так
Ремінь не буксує, все перевірено.
почіпники, а кумета, то ти не спіши.
Натяжка робиться тим шківом з насосом. В общем, от так. Там закрито, все нормально. Ось так перероблена гідравліка. Шифенг 350L. Тут ще копач робиться. Ну, копач то буде пізніше. А поки гідравліка. Ось так.
Ну, ще недороблені колеса, тако на обзор можеш кинути.
Ну, от такий копач буде. Правда, ще тут будуть колеса. А так, в принципі, вже крутиться.
Ну, з тієї сторони покажи, що заглушку як зробив там.
Дуже удобно, не мішають ручки, нічого не мішає.
Ось. Тут заглушено все чудово, ніде нічого не мішає.
Площадка доварена.
Все тут по заводському. Якщо навіть треба буде назад щось, звідти відкрутив, сюди прикрутив і поїхав далі. Ось так. Добре, друзі, дякую всім, що підписуєтесь на мій канал, переглядаєте мої відео. Всім здоров'я, всім удачі. До зустрічі.